Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро на питання про фінанси для кожного знаку зодіака на місяць лютий дві тисячі двадцять четвертий рік. Розпочинаємо, друзі. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риба. Будемо дивитися, друзі, основну карту, основний фон місяця на фінанси для вашого знаку зодіаку, а також додаткову карту у разі потреби. Розпочинаємо. Фінанси Овен. Лютий. Карта Імператор. Це старший аркан, і вона каже про те, що ваші фінанси будуть на достатньо високому рівні. Далі, друзі, Тілець. Десяточка пентаклів. Вона каже про те, що ви будете задоволені своїм фінансовим положенням, а також вам може допомагати родина або хтось з родини, наприклад, дорослі діти, щось вправлятися з фінансами. Прямуємо далі, близнюки. Семерочка жезлів. Вона каже про те, що можуть виникнути якісь труднощі, складнощі, і ви будете від них відбиватися. Дивимося додаткову карту для близнюків. Що саме за складнощі? Складнощі, друзі, це туз пентаклів. Він каже про те, що, можливо, у вас будуть декілька робот, пов'язаних з фінансами, і ви будете ледве встигати, але якщо все правильно розпланувати, то ви з усім впораєтесь, тому що туз пентаклів – це дуже гарний шанс. А ми прямуємо далі. Раки. Карта Ієрофант. Вона каже про те, що ваші фінанси можуть бути на достатньо високому рівні, але якщо станеться так, що у вас буде якийсь, наприклад, але або збій, або якась така неочікувана ситуація, поставтеся до цього філософськи. Якщо так сталося, то це необхідність.
Але старший аркан каже про те, що з вашими фінансами має бути все добре. Додаткова карта. Восьмірочка жезлів. Якщо у вас будуть якісь справи, то не зволікайте, вирішуйте їх швидко, для того, щоб фінанси ваші були в порядку. Прямуємо далі. Леви. Карта башня. Можливо, ви будете переходити з однієї роботи на іншу, або складуться такі обставини, котрі докорінно змінуть, змінять ваші плани. Не лякайтеся цього, тому що Всесвіт завжди знає, як зробити гармонійно, де додати, а де відняти. Саме тому карта башня, башта, старший аркан, вона також вам про це каже. Додаткова карта для левів. Дев'яточка жезлів. Ось ці складнощі, вони мають обов'язково мають вихід, тому що дев'яточка жезлів – це вже показник того, що ви майже знаєте, що робити. Ось тут чоловік несе двері для того, щоб її встановити і тим самим захистити свою родину. Тобто в нього вже є план, є двері, і він знає, що він буде з цим робити. Саме це стосується левів. Обов'язково вихід є. А ми прямуємо далі. Діва. Це туз мечів. Він каже про те, що діва в фінансах буде використовувати свою мудрість, а також всі свої застосовувати навики для того, щоб фінанси були в порядку саме в цей період для знака Діви. Далі, друзі, Терези. Карта Дьявол. Вона каже про те, що фінансів може уходити більше, чим надходити. Подивимось додаткову карту для Терезів. Це король чаш. Він каже про те, що якісь емоції можуть вам зашкодити зберегти рівномірне фінансове становище. Не витрачайте зайвого і не, не йдіть на якісь ризиковані події, ризиковані в фінансовому плані. Це для Терезів. А ми прямуємо далі. Скорпіони. Дев'яточка жезлів. Це ось вона, така карта, дев'яточка жезлів. Вона каже про те, що ви захищені і у вас є свій план для того, щоб якось владнати всі фінансові питання. Додаткова карта для знаку Скорпіони на лютий. Це карта Небесна Жриця. Деякі ваші Тайни не розповідайте нікому. І іноді, що стосується фінансів, краще зробити мовчки, ніж з кимось порадитися. Тому що тайна жриця – це карта тайни. Вона нікому не розповідає, навіть те, що якщо вона знає відповідь. І, звісно, це старший аркан. А ми прямуємо далі. Стрілець. Четвірочка мечів. Ситуація може виникнути така, що ви будете нею дуже розчаровані. Але зараз ми подивимось, як саме вам покращити ваші фінанси. В лютому. Троєчка мечів. Ви будете розчаровані. І ваше серце ось тут по карті розбите. Подивимось, що саме ви маєте для цього зробити, щоб нормалізувати, стабілізувати. Десяточка пентаклів. Це і є гроші. З огляду на те, що ви будете чимось дуже розчаровані, і, можливо, вам буде здаватися, що ви не можете бачити вихід, але вихід прийде сам собі. Ось ця десяточка пентаклів, ось вона у тільців. Ваші гроші до вас все одно прийдуть. Зберігайте рівновагу та спокій. А ми прямуємо далі. Карта для знаку Козиріг. Восьмірочка пентаклів. Вона каже про те, що роботи буде дуже багато для того, щоб відпрацювати свої гроші, чесно зароблені, вам треба буде дуже добре працювати, докладати всіх своїх навичок та зусиль. Додаткова карта. Нульовий аркан Дурінь. Вона може казати про те, що якщо ви захочете внести в свою роботу якийсь креатив або щось нове, то робіть це, тому що це карта Водолія, нульовий аркан Блазень, і вона каже про те, що щось таке нове, креативне і зовсім неочікуване може вам додати більше успіху і ще більше грошей, тому що ми розглядаємо питання саме про фінанси. Прямуємо далі, карта Водолія. П'ятерочка жезлів. Вона каже про те, що вам будуть нелегко доставатися ваші гроші. Зараз подивимось додаткову карту.
Для водоліїв по фінансам. Шестерочка мечів. Можливо, вам треба знадобитися, знадобиться з'їхати, поїхати десь в дорогу або відрядження для того, щоб вашу роботу добре зробити саме так. Тому що іноді буває, як то кажуть, під носом немає роботи, а ви зайшли в інтернет і ви розумієте, що якщо я туди поїду, я добре зароблю. І буде все у порядку. І залишається у нас одна карта риби. Це принцеса чаш. Вона каже про те, що ви трохи романтичні, ви чекаєте якесь сповіщення стосовно роботи. І зараз ми візьмемо додаткову карту для того, щоб подивитися, буде це сповіщення чи ні для знаку риби стосовно роботи, стосовно ваших фінансів. Король жезлів. Якщо це сповіщення вам дасть ось такий король жезлів, то в ваших фінансах буде повний порядок. Тому що ця людина – це або високопосадовець, хтось, хто вас запросить на добру роботу, або хтось, хто вам, вам або вас порекомендує саме на цю роботу. Це дуже потужна карта, особливо коли вона стосується фінансів. Ось такий, друзі, розклад у нас з вами вийшов на питання про фінанси для кожного знаку зодіака. Місяць лютий дві тисячі двадцять четвертий рік. Я бажаю вам успіху, друзі, і сподіваюся, що ваша робота та фінанси будуть в гармонії. До зустрічі на моєму каналі.